На 24 лютого в мене були свої плани, було якесь розмірене життя. Перший дзвінок пролунав десь без десяти п'ять. Подзвонила мені мама і сказала, що почалася війна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Я спочатку не зрозуміла, ну, тому що без 10 трошки рано, і ти ще знаходишся в стані сну, не розумієш, що від тебе хочуть. Було страшно, було незрозуміло, і саме з 24 лютого я вже почала слідкувати більш прискіпливо і більш детально за новинами. Це було, ну, наскільки я так по числах не пам'ятаю, це був, по-моєму, чи другий, чи третій день. Вже після 24-го пролунав дуже-дуже такий потужний вибух. А мама працює в центрі, а живемо ми трошки далі, і в мене була перша думка була, треба комусь телефонувати. Я набрала саме мою маму, і вона не взяла слухавку. Ну, були такі страшні думки, чесно, тому що, ну, вибух був дуже потужний. І потім, коли вона мені передзвонила, виявилося, що в місті танки, вони їздять по деяким центральним районам і просто пострілюють. Ну, я не знаю, чи в повітря, чи якось точечно. Типа сповіщають, що вони прийшли. Десь от після цих вибухів почалась збиратися тероборона. Ну, у нас були там місцеві групи, там в Вайбері і районна група, наша районна нашого району, де ми живемо, вони почали, типа, хто буде йти в тероборону, чи є там бажаючі, чи може хто сам хоче, ну, такого плану. І вони почали робити розсилку.
І вже тоді почався бій за Антоновський міст. Вже після 24-го ми вже не виходили на, ну, скажімо так, на такі якісь більш людні дитячі майданчики, там, де є там інші дітки, тому що, ну, був випадок, коли ми з ним гуляли і йшли назад додому, і їхав танк, і вони зупинилися, і він спитався в дитини: ти хочеш постріляти? Ну, щось типу такого. <laughs> Це було дуже страшно. Ну, він спитався, чиї це солдати. Я сказала, що це російські солдати. Він спитався, чи вони хороші, чи погані. Я сказала, що вони погані, і все. Ну, він зрозумів, тому що він з першого дня чув, там, як летіли гелікоптери. Вони пролітали переважно вночі або під ранок, і це було дуже страшно. Це було страшно, і я забрала дитину, і більше, ну, ми не виходили. Ми гуляли чисто в себе на подвір'ї, в нас дуже високий паркан, ну, і мене це десь влаштовувало, десь не влаштовувало, десь давало надію, що паркан мене захистить. У місті трохи було паніки, а потім почалися протести, ну, я для себе <laughs> їх називаю протести незламності. Тобто люди почали виходити на мітинги, на страйки, на те, щоб не пускати в місто нікого. Ну, нікого, я маю на увазі, з технікою і з важкою технікою, але, ну, їм було все одно. Я насправді думала, що вони там, ну, типа, зайдуть день-два і все скінчиться. А коли я зрозуміла, що пройшло вже 2 тижні і нічого не кінчається, ну, я, чесно кажучи, я дуже боялася саме настання ночі. Ну, тому що вже тоді ми бачили по новинах, що де в деякі будинки, в деякі квартири вони заходять і вони щось там забирають, когось забирають, когось вбивають. В один момент ми якось сіли на кухні і я кажу, або ми виїжджаємо всі, або не виїжджає ніхто.
І буквально за 2 години були дозібрані речі, які, до речі, були зібрані вже разів 20 зібрані і розібрані, потім винесена в коридор валіза, потім занесена назад до хати, потім перенесена в машину, потім винесена з машини. Ну, тобто це дуже довгий такий процес. А потім якось все за 2 години зібралися і о 6, о 5:45 ми виїхали з дому. Я би сказала, це така дорога, яку неможливо забути. Ну, тому що це дорога страху, смерті і незрозумілості. Тому що коли ми виїхали на центральній вулиці міста о 5:45, там стояли розбиті машини, там була, до речі, була ще така машина, я не розбираюся, на жаль, в марках, не можу вам сказати саме марку, але вона була розстріляна, там були люди. Я знаю, що цю машину розстріляли десь дня за два до нашого виїзду. Там були люди, які намагалися виїхати трошки раніше до того, як кінчається комендантська година. Вона була розстріляна, стояла на центральній вулиці міста, на центральній дорозі. І коли саме ми виїжджали з міста, ну, була там потрощена техніка, спалена, це було трошки страшно. Морально, ні морально, ні фізично це було нелегко. Перевіряли документи, багажники, машини, дітей, свідоцтво про народження. Хтось відкривав вікна, хтось навпаки казав, що закрийте вікно, бо у вас дитина. Ні, знаєте, от в чому повезло, в тому повезло. У мене чоловіка нема татуювання, але чоловіка не перевіряли. Я єдине просила його, щоб він говорив з ними російською, тому що він у мене з Вінниці, і він сам по собі говорить українською, тому він говорив з ними російською. Може, через то, що в нього статура, ну, трошки він худенький, може через те, що вони його там не дуже перевіряли. Телефон перевіряли, перевіряли документи, багажник, кармани перевіряли, так.
Вони непредсказуємі. І на деяких блокпостах вони були дуже смішні, ну, тому що це не були схожі на вояк. А на деяких блокпостах були кадировці, і вони були дуже страшні, екіпіровані, і, ну, в них було все. В них була защита на голові, на обличчі, на руках, на ногах, на спині, на животі, ну, на всьому. І вже коли ми переїжджали, вже майже доїжджали там до Баштанки, по-моєму, шостий блокпост. Ні, це таки сьомий. Сьомий чи шостий, я вже так не дуже пам'ятаю, коли вони були вдягнуті в спортивні костюми, старі спортивні костюми, кросівки старі, поношені, я так розумію, що це вони в когось їх забрали. І вони сказали, ну, там один другому говорять, типа, іди до них, перевір машину, тому що вони знімали нас на камеру. Моя рожа не має, вона не має права знімати мою рожу. Це я вам цитую. <laughs> Тому що я не хочу потрапляти в їхній телевізор. От. І він підійшов до мене, я відкрила машину, ну, він показав, щоб я відкрила двері, дверчата машини, і каже мені: виходь. А в мене, я дуже погано розходжусь. Коли довго сидю, я дуже погано розходжусь. У мене травма хребта. І я кажу, я не можу вийти. Ну, представте, майже 10 годин просто сидіти. Ну, ми їхали в машині, але ми сиділи, я ж не цей. <clears throat> Я там не могла там встати, пройтися, десь вийти, тому що ми їдемо гуськом, да? І я відкрила, він побачив, що зі мною не так. Я витягла всі речі, що в мене були. Він побачив, що то мої ноги, що нема нічого. Ну, а нічого бути не могло, тому що все, що в нас було, це був регістратор, який ми зняли, я засунула його в бардачок. І телефони, які були в валізах, лежали заховані, щоб, не дай Бог, ну, І він подивився і присів так до мене на корточки та й каже, типу, чого ти, типу, переживаєш? Ми прийшли до вас в гості. Ну, типу, чого ти переживаєш? Ми прийшли к вам в гості. Я кажу, мені не надо такі гості, кажу, відпустіть мене додому, ну, мені треба їхати, у мене маленька дитина ззаді. І я розумію, що якщо я щось йому зараз не таке скажу, то він просто, ну, нас просто пошматують. І в мене почалася істерика. Ну, я не знаю, чому і як, може це якась захисна реакція організму, може якісь інші моменти. Я не знаю, в мене просто почалася істерика. Вони нас відпустили, ми від'їхали, ми вже переїхали, я так згадую, що ми вже переїхали момент, коли вже все, закінчилася оця щаслива в лапках дорога. І вже тоді я вже сама собі сказала, що все, можна заспокоїтися. І ми там буквально, я не знаю, може з кілометр, може трошки менше ми проїхали, і знову почалися сльози, але це вже були сльози радості, тому що ми побачили українських хлопців, український прапор, і, ну, все. Ти розумієш, що, ну, ти вже на своїй землі. На новому місці облаштувалися, дай Боже, я вважаю, що дуже добре, прийняли дуже добре. Чоловік майже зразу знайшов роботу. За Херсоном, напевно, почала сумувати вже зразу. Я така дуже теплолюбива людина, мені важко перестроїтися, мені важко, тому що такий момент, коли, ну, ти виїжджаєш з міста і ти розумієш, що це не подорож на якийсь проміжок часу, ти розумієш, що це подорож на невизначений термін. Тобто, ну, ти не можеш так, що якщо тобі надоїло, да, або ти там нагостювався, <laughs> як я кажу, ти не можеш зібрати валізи і поїхати до себе додому. Ти чекаєш, коли буде можна, коли буде спокійно, коли буде тихо.
Але я розумію, що зараз можна сказати так, що зараз там ще небезпечніше, ніж було. Тому що якщо коли вони були там, ну, скажімо так, прихильники русского міра, якщо коли вони були там, вони не стріляли. Ну, майже не стріляли. Да, там були перепалки, були якісь такі страшні ночі, страшні дні, але не так, щоб прилітало в житлові будинки, вщент розбиті квартири, вбиті люди, да, там центральні площі, ну. А, чесно сказати, після 24-го я перестала так, щоб планувати більш ніж на 2 дні. Але мені би дуже хотілося, я дуже люблю літо, і мені би дуже хотілося, щоб наступне літо я була вдома. Мені дуже хочеться додому.